Офник — сучасніша версія поняття гопник. Pick-me — дівчина, яка намагається привернути увагу хлопців, принижуючи інших дівчат. Мінус вайб — негативна атмосфера або настрій. Норміс — звичайна людина. Шипінг — вигадування романтичного зв'язку між реальними людьми або героями книжок чи фільмів. Я завжди думав, що шипінг – це доставка. А воно он як. Цікавенька, чесно кажучи, книжечка «Словник Олда». Реально відчуваєш себе таким стариганом, коли читаєш це. Або просто чуєш ці сленгові слова зумерів. Але світ рухається, рухається вперед, і ось у нас починають з'являтися наші настілки із сучасними темами, як, наприклад, «Не купуй цей крінж» від видавництва Lord of Boards за авторством Олександра Куксіна. Party game від 2 до 6 гравців, в якому вам буде потрібно грати карти з руки і завдяки їхнім властивостям і, звісно, частковому рандому із випадінням карт із колоди зуміти зібрати перед собою переможну комбінацію, а саме 4 карти шмота із однієї субкультури. Або ж за один хід вам необхідно відразу зіграти 3 карти скуфів. Що ж, давайте зануримось у цю кринжатину і подивимось, що там не варто нам купувати. Поїхали! Тож в цілому гра доволі проста. Кожен учасник починає гру з трьома картами на руці. І це можуть бути як карти шмоту, що поділяються на 4 типи: гаджети, одяг, лахи та взуття, та на 6 субкультур за кольорами, а також у колоді є ще й карти скуфів та карти бро. І у свій хід ви маєте виконати одну із трьох дій на вибір. Наприклад, ви можете зіграти карту шмоту, тобто викласти її перед собою у свою ігрову зону. Граючи першу карту, ви визначаєте свою субкультуру, до якої ви будете належати: альтушка, анімешки, геймери, офники. І тепер ви зможете викладати перед собою карти тільки цієї субкультури, а всі інші гравці не зможуть викладати перед собою ваші карти. До того ж, є ще одне обмеження. Перед вами може лежати лише по одному шмоту кожного типу – взуття, одяг, гаджет та лах. Проте тут є карти-джокери двох типів. Ці з одним символом підходять до будь-якої субкультури, а ці додатково можуть бути будь-якого виду шмоту. Крім карт шмоту, у свій хід ви можете зіграти карту бро. Всі вони мають постійну властивість і можуть дозволити трішки змінити правила, дозволяючи розігрувати карти іншої субкультури або й отримати додаткову четверту карту собі на руку. Щодо карт скуфів, то їх ви можете зіграти декілька у свій хід, і залежно від кількості зіграних вони мають різні властивості.
Розігруючи одного, ви викладаєте його в ігрову зону іншого гравця, і він відтепер не може розігрувати карти шмоту, поки не позбавиться скуфа. А дві карти змусять будь-якого суперника скинути усі зіграні карти шмоту. Однак проти цих скуфів можна захищатися картами шмоту з ефектом захисту. Наприклад, проти двох ви скидаєте по карті за кожен шмот, що хочете залишити. Проте, коли вам грають одного скуфа, ви повинні скинути саме скуфа з руки, щоб його нейтралізувати. Або це можна зробити у будь-який наступний свій хід, розігравши скуфа зі своєї руки і прибравши скуфа з ігрової зони. Друга дія під час ходу може бути скинути. Ви обираєте будь-яку карту шмота з ефектом скинути та скидаєте її і активуєте її ефект. Наприклад, ефект карта дозволяє або добрати будь-яку карту зі скиду, або тут є ефект, де ви спершу можете замінити карти на ринку, а потім обрати собі будь-яку відкриту карту. Щодо ефекту атаки, то тут це може бути скинути викладений шмот, скинути бро, або, можливо, її забрати його собі, а також ви можете вкрасти карту з руки противника. Проте проти будь-якої атаки ви можете скинути у відповідь карту з ефектом захисту і, відповідно, скасувати її. Також у свій хід ви просто можете скинути будь-яку карту з руки і добрати карту зверху колоди, або й узяти карту із відкритих на ринку і на її місце викласти карту з руки. І в цілому це все. Наприкінці ходу перевіряємо, щоб у всіх учасників була потрібна кількість карт на руці, тобто 3 або 4, якщо є спеціальний бро Пікмі. І вся партія в нас триває таким чином до моменту, поки в одного з гравців не буде викладено 4 різних за типом карт шмота однієї субкультури, або хтось одночасно не зіграє трьох скуфів за один хід. В цілому такого плану ігор є доволі багато. Навіть на українському ринку є і зникнення, є і веселі одноріжки. Так, звісно, це більше при загальному порівнянні основ та механік. До того ж, гра «Не купуй цей кринж» на мій смак більш простіша через меншу кількість типів карт та властивостей, але все ж таки. Якщо казати загалом, то це гра по фану, де основою є саме взаємодія між гравцями, коли ви можете щось у когось вкрасти, якось напакостити один одному, заборонивши розіграш карт або й скинувши зіграні карти. Так, є постійні бонуси у вигляді ось цих бро, є ще й скуфи, яких усього 5 в колоді, які мають різну силу ефект залежно від кількості за розіграшу. Але якщо чесно, зіграти 3 скуфа за один хід, це повинна бути неймовірна пруха. Адже в тебе й так 3 карти на руці, і кожного ходу ти щось робиш однією з них. Тому вплив випадковості тут не маленький, але в таких іграх це дійсно не суттєво. Проте, що виділяє цю гру на тлі інших, так це тема. Мені, чесно кажучи, ближче було б ринок та овочі збирати, ніж усе це.
Але що ви хочете іншого почути від скуфа? <laughs> Я не знаю. Тож, якщо у вас є бажання відчути себе сигмою або вдягнути лук фурсюта, <laughs> то це дійсно ваша тема. Тож, підводимо підсумки. Якщо казати про голу механіку, то тут, звісно, нічого видатного не буде, все рівно і зрозуміло. Звісно, що можуть бути партії, коли певна комбінація карт не буде приходити на руку, або і суперники будуть скидати потрібні вам карти, а що й більш вирогідно тримати їх на руці, і тоді вам буде потрібно шукати саме необхідні властивості атаки і намагатися забрати ці карти. Але загалом патових ситуацій у грі дійсно мало, і гра протікає доволі жваво, хоча й, звісно, без зайвої глибини та роздумів. А ось тематика — це вже повністю на ваш смак. Якщо вам таке до душі, і тим паче, якщо у вас є прогалини в карткових патігеймах колекції, тоді в цілому можна розглянути «Не купуй цей кринж» як варіант поповнення. І на цьому у мене все про цю гру. Маю надію, що я достатньо розказав та показав вам, щоб ви самостійно змогли сформувати свою думку про цю гру і вирішити, чи потрібна вам вона в колекції. Дякую вам за увагу і особлива подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!